Друзі, вітаю! Ще один тиждень війни. Давайте підведемо підсумки. Це відео для тих, хто не дивився всі ролики, всі випуски протягом тижня, але хоче підвести підсумки і дізнатись все про смерть Навального, допомогу Сполучених Штатів, протести деяких європейських країн проти України, заяви Путіна, інтерв'ю Такеру Карлсону, відхід від Авдіївки, надзвичайно важкі бої були. Ну і загалом трошки про безпекову конференцію, там теж є важливі заяви. Підпишіться на YouTube канал, поставте лайк та дзвіночок. Ми з вами разом боремось проти російських наративів в українському YouTube. Витискаємо звідти російських агентів. Тому, якщо можна, підписочка на цей канал і Viber з WhatsApp теж надзвичайно важливо. Дай Боже, заборонять Телеграм, і ми перейдемо всі на цивілізовані нормальні канали. І там швидкі текстові новини, там ви все знайдете. Тому поїхали. Навальний, смерть, яка сталася в російській в'язниці, яка наполохала багатьох західних лідерів. Вони ж казали, що в Росії є опозиція, дивіться, там є Навальний. Навальний був в тюрмі, помер. Тіло не дають, тіло не показують. Команда його підтвердила, що це сталося. Я в п'ятницю писав два відео, більш коротке, більш довге. Можете подивитись їх обидва, щоб знати прямо все. Але я тоді сказав, що російські опозиційні лідери не пишуть е, виходити на вулицю. Е, ну, написав е, через місяць і один день виходити Ходорковський, типу, що вийдемо в день виборів. Друзі, зараз треба виходити, треба зараз знищувати режим, поки вас всіх не знищили. Бо спочатку знищили Нємцова, потім знищили Навального, ну а потім прийдуть і по решту. Але російська опозиція безстрашна і сидить за кордоном, і це якраз таки <laughs> історія про те, що ці люди явно в якійсь співпраці з Путіним, тому що більшість із них взагалі нічого не написала, і я їх розкритикував дуже заслужено. Але ті, хто написа... не написали, от виправилися, на чотири хвилини зняв ролик Максим Кац і сказав, що да, большая трагедія. І от потім навіть Юрій Дудь написав теж і сказав, що теж велика трагедія. Але чомусь мітингів на площах ми не бачимо, і ці хлопці явно ці мітинги не ведуть. Хоча це, типу, ідейні натхненники, і це люди, які були навколо в тому чи іншому рукостисканні, але нічого робити вони не збираються. І взагалі роблять, е, займаються там своїм позиціонуванням, брендінгом, ну і чекають, коли Ходорковський їм почне платити нормальні зарплати, а на Навального їм всім начхати. Дружина Навального виступила на Мюнхенській безпековій конференції буквально за кілька годин після його смерті.
Ну, от і, власне, Захід, я думаю, що буде, якщо і буде робити на когось ставку, то, можливо, навіть на неї. Вдова, яка втратила свого чоловіка, може бути, ну, такою своєрідною Тихановською для Росії. От, явно до княгині Ольги їй далеко. Ну, от, і помститись за <laughs> свого чоловіка, це треба бути українкою, хоч і з скандинавським корінням. Ну, а росіяни не факт, що на такі речі спроможні. Тому зараз проковтують, власне, смерть свого опозиційного лідера. Там триста людей затримали, але, знову ж таки, де мітинг на мільйон, поки що невідомо. Росіяни просто це прийняли як ще одну погану новину. А потім Путін вбив, вбив, не моргнув і йде далі. Зараз, після смерті е- Навального, єдиний, хто може говорити Путіну, що він мудак, це тільки Україна. Всі решта росіян просто запхали язика в одне місце. От така констатація. От, але європейці зараз в одне з комюніке форуму Мюнхенського безпекового, топового форуму в світі, ну от говорять про те, що звільнивши Україну, допоможуть звільнити Росію від режиму. І, ну, насправді правильний меседж, тому давайте більше зброї Україні. Ну і, власне, про більше зброї на Мюнхенській конференції. Це Данія, яка віддає всю артилерію, це Чехія, яка віддає вісімсот тисяч снарядів, це Франція і Німеччина, які підписали безпекові угоди, та Данія та Нідерланди, які готуються з нами підписати ці безпекові угоди. Ну і Камала Харріс, яка приїхала і сказала, що не час для політичного протистояння, треба допомагати Україні. Це база. Ну, віримо і в неї. І, власне, сама тема допомоги Сполучених Штатів була темою тижня. Сенат проголосував, дали пас Конгресу, ну і ми кажемо, голосуйте, друзі. А вони взяли і не проголосували, пішли на канікули. Їх дуже жорстко розкритикував за це Байден. Ну, але спікер Джонсон накивав п'ятими, як кажуть наші депутати, поїхав працювати на округ. Ну, ви знаєте, це означає відпочивати, нічого не робити, ну і далі, далі, далі. Це депутатська лірика нам уже всім давно знайома. Бачите, нічим депутати в світі не відрізняються, ніхто працювати не хоче. Трамп, правда, про цю допомогу сказав наступне, прокоментував зі своєї башні, сказав, що, слухайте, треба Україні давати ці гроші в кредит. А чого їх позичати? Треба кредитувати. Ну, от, насправді це непогана заява в тому значенні, що, значить, Трамп розуміє, що гроші дадуть. Бо якби безальтернативно знав, що гроші не дадуть, він би сказав, що не дамо гроші тільки через мій труп, так? А якщо каже, що треба в кредит, значить намагається хайпувати. Раз хайпує, значить знає, що гроші підуть. Це нормально, це непоганий сигнал. Зеленський заявив, що Україна сподівається на продовження допомоги від Сполучених Штатів.
Але навіть якщо це не станеться, Україна це Європа збільшують виробництво власного озброєння. Він наголосив, що Україна не лише розраховує на Німеччину, але й на всю Європу. Правда, цю заяву він потім поправив в Мюнхені і сказав, що, не знаю, може хтось повідомлення йому написав, можливо, сам подумав, що так неправильно трошки казати, і сказав, що допомога Сполучених Штатів є безальтернативною. Ось така історія. Правда, допомогу в Штатах обговорювали, а Трамп вийшов і сказав, що слухайте, всі, хто не доплачує гроші в НАТО два відсотки, я домовлюсь з Путіном, щоб він напав на ці країни. Це визвало величезний скандал, заява просто, яка в голову не вкладається багатьом країнам. Столтенберг почав захищати ці країни. Для нас, насправді, добре, щоб всі платили по два відсотки, бо ті гроші ж зараз ідуть для нас. Але, ну, типу, такі провокативні речі, насправді, йдуть дуже тяжко, і багато хто, ну, щиро здивувався, типу, для чого Трамп робить такі заяви. От, ну, але ми розуміємо, що Трамп в виборчій кампанії, для Трампа це надзвичайно важливо просто, щоб говорити в тому числі, щоб збільшувати рейтинги, щоб збільшувати свої можливості. Ну, от і, власне, Трамп дійсно хайп максимально високо тримає і намагається отримувати побільше, побільше бонусів електоральних. В Європі відбувається наступна історія. Поляки знову блокують кордон, роблять відверто нахабні заяви і демонстрації. Секерський потім після цього всього вибачається, але теж звинувачує нас. Е, українці сказали: окей, будете ви блокувати, ми почнемо робити дзеркальні дії. Ми теж почнемо блокувати ваші вантажівки, які їдуть в Україну. Нагадаємо, що Польща другий найбільший експортер після Китаю. Давайте насправді не Польща, <laughs> Польща транзитна країна. І Європа перша, і враховуючи, що найбільша частина заїжджає через Польщу, десять мільярдів у нас там, вони намагаються цим користуватися, вони намагаються на цьому заробляти, вони намагаються нас перетиснути і показати, яка велика польська шляхта. Друзі, стоп! Пройшов той час, коли ви будете нав'язувати свої умови. Навчіться домовлятися і бути європейцями. Як це банально і дико б вам не звучало. Просто прийміть. Україна йде в Є С, і точно нам старших братів не надо. Ось тут сидять, одні вже там зараз, е, до речі, цей тиждень чотириста тисяч. Одні вже спочивають в полях Донбасу, Херсонщини і Запорізької області. Тому не треба нам ось це нав'язувати. Схаменіться, зберіться і займіться справами. Хочете захистити свою аграрку, вкладайте в інновації, робіть те, що роблять українські фермери, інвестуйте. Тоді все буде добре. А якщо ви будете вести ось такі хуліганські дії, вони ні до чого не призведуть. М-м, власне, крім цього, чешські фермери теж намагалися трошки там шуміти, але в них там із десяти питань дев'ятим була Україна, тому це не сильно було і насправді пройшло. Більше це розганяла Росія в своїх телеграм-каналах, більше це Розганяли російські пабліки і російські ЗМІ, такі насправді теж є в Чехії. Загалом про Телеграм вийшов Юсов, це спікер ГУРу, і сказав, що Телеграм може бути заборонений через те, що він небезпечний і працює на Кремль. Власне, те, що ми з вами говорили, і я вам говорив ще два роки тому, ви знаєте, що я рік більше як видалився з Телеграму, більше набагато. Ну, от, і не користуюсь цією мережею. Ми бачимо історію про те, що зараз наша розвідка військова теж сказала, що це треба помножити на нуль. Перед цим було ер ен бе о. Надіємось, це почує президент і Верховна Рада. І, до речі, дивно, чому жоден депутат не зареєстрував постанову про заборону Телеграму цієї платформи. Ну, от, ну, але, як мінімум, питання рухається і більш ніж впевнений, що цього голіафа ми з вами теж здолаємо, тому що це шкідлива для України програма. Путін дав інтерв'ю Такеру Карлсону, причому так дав це інтерв'ю, що потім через три дні давав нове інтерв'ю, бо згадав, що не все розповів. Путін забув частину меседжів, які мав розказати Такеру Карлсону. Ну і, власне, вийшов з інтерв'юшечкою, що типу Байден краще, ніж Трамп. Ну, стратегія стара, це називається в політтехнологів, ну от, обняти ворога. І він прям приобняв, говорить, дивіться, це, знаєте, як Іуда поцілував. Він хоче, зрозуміло, що Трамп йому більш корисний, Трамп йому більш вигідний, Трамп йому більш цікавий, в тому числі через, через свою непередбачуваність та ізоляціонізм. Це вигідно Путіну. Це не те, що Трамп на нього працює. Трамп сильніший за Путіна, в Трампа, як в кандидата, більше потужності, ніж у Путіна двадцять років на посаді, але Путіну є більш вигідні і менш вигідні кандидати. Нікі Хейлі з цих двох ще більш невигідна Путіну, розумієте? Ну, але він вирішив приобняти Байдена, і це історія про те, що в Штатах почали обговорити, ну, як мінімум в цих спільнотах, які підтримують Трампа, що, типу, дивіться, Байдена підтримує Путін, а не Трампа, як ви нам казали. Хоча частині аудиторії не, не зрозуміли, що, власне, відбулося. Вони такі, стоп, ми ж вважали, що Путін класний, типу, а чи це він Байдена підтримує? І Трамп теж пояснював, що ні-ні-ні, це, типу, ось така історія. Ну, забавно вийшло, Путін дійсно склеротик, багато речей забуває. От, вік бере своє, хвороби беруть своє. От, ну, надіємось, що вони точно фінально візьмуть верх. Збройні сили е, зробили так, що в Росії згорів завод, який виготовляє міги і ракети. Ну, от, ГУР зі Збройними силами потопили Цезар Куніков прямо на свято чотирнадцятого лютого. От, любов, яка вбиває. От, причому сам Куніков, це, я не знаю, чи він Цезар, якщо більш за все він був Петром, але ви знаєте, що в Росії кожен другий Цезар, Наполеон. От, а як показує інтерв'ю А Путіна половина з них там гітлери, а можливо навіть і всі, через те, що люблять людську кров та фашизм. Ну і, власне, Тарнавський заявив, що, змінюючи позиції по Авдіївці, частина наших хлопців потрапила в російський полон. Там майже вже утворилось кільце і потрібно було рятувати особовий склад. І якраз таки генерали і військові, і політики приймали вже рішення, що давайте відтягнемо, щоб не витрачати життя наших хлопців. Але кажуть, що будуть сюрпризи, типу, не думайте, що це буде так просто для росіян. Ну, от, готують сюрпризи, ну і більш ніж певне, що дуже скоро ми їх всіх побачимо. Ну і, власне, безпекові угоди з Францією та Німеччиною стали одним з підсумків цього тижня. Чекаємо на таку угоду з Канадою, дуже чекаємо з угоду з Сполученими Штатами. Це база, це найголовніша угода. Ну, але важливо, щоб ці угоди не стали угодами і на цьому поставити крапку. Наша ціль – вступ в НАТО. Ну от про це треба в тому числі говорити президенту на Мюнхенській безпековій конференції. Про це та про постачання зброї в Україну. Друзі, напишіть, на вашу думку, яка з цих новин для вас є найголовнішою. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами разом витискаємо російські наративи з українського YouTube та російських агентів. Ну і, будь ласка, підпишіться на Viber та WhatsApp, швидкі новинні канали, які, власне, буду вам присилати новини, щоб ви були постійно в курсі. Тому напишіть відповідь на питання, підпишіться на YouTube, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!